Це не ти. Це лише відображення чужої поведінки, яку твоя підсвідомість колись прийняла без запитань. У дитинстві, коли твій мозок ще тільки вчився відрізняти «я» від «не я», коли ще не існувало фільтра критичного мислення, ти був відкритим, як чиста сторінка. І все, що тебе оточувало, просто записувалося прямо в основу твоєї особистості. Тоді ти ще не мав вибору. Твоя підсвідомість просто копіювала міміку, інтонацію, реакції, страхи, обмеження, способи мовчати або боротися, уникати або підлаштовуватись. І це стало твоїми звичками. Це створило нейронні трафарети, ті шляхи, якими твоя думка бігає й досі. Іноді навіть не замислюючись, а чому саме так. Тепер це здається тобою, бо ти з цим зрісся, захистив, об'єднався. Але це не справжнє ти, це лише шаблон, чужий шаблон, глибоко вписаний у тебе тоді, коли ще не настав час для вибору. І ось новина, той час настав, сьогодні, саме той момент, коли твій мозок уже має все, щоб обрати інакше. Ти можеш бачити себе по-новому, не як суму минулого досвіду, а як творця майбутнього. Бо справжнє я починається там, де ти вперше ставиш запитання: а хто я, якщо все це просто старі копії?